Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо гуляти в Crafting and Building. Хто хоче його скачати, то може нажати Play Market і там сказати Crafting and Building. І ви так його скачаєте. Ну ми розпочинаємо. Так, уже ніч, я йду до себе додому. А в кінці я вам щось розповім. Пук. Я проснувся. І зараз я йду в похід. В похід, знаєте, який? До палатки. Най... Най... Знайдіть тут палатку. Угадайте, де тут моя палатка? Дам подсказку. Вона жовта. Знайшли? Тоді пішли? С- Ось до ми оцей треугольничок, і нам треба йти до палатки. Так, м, йдемо в цю сторону. Тут мої собаньки. Я можу знайти легку дорогу до, ду- до нашої палатки. Тільки тут дороги нема. Я десь її потеряв. Значить, біжимо сюди. А, я вже бачу. Де моя палатка? Знайдіть. Вона жовтенька. Знайшли? Ондо вона. Там є кружочок, який показує на палатку. Все, пішли. Привіт, Вовчик. Що ти тут робиш? І нам треба. Ой. О, Вовчик, ти хочеш овцу з'їсти? Зараз з'їм тебе, на. Д- Дай, я хочу дати своїй собачці їжу. Куди ти втікаєш? Ой, переборщив. Так, біжим. Я тобі їсти несу.
І, кстати, я ж вам говорив, що в кінці я вам розповім, як саме інтересне. Зараз ми підемо. І я вам покажу, що. І надіюсь, що ви це зробите, що я вам скажу зараз. Треба тільки біжати додому, і я вам все розкажу. Так, встаємо. Ні, не так. Ось, ось да. Виходимо. І я хочу вам розповісти, що я заходжу в друзі, і ось до я вас добав... я вас добавив всіх. Я хочу з вами погуляти. Я вас добавив. Так що за... І ось до, якщо ви мене хочете добавити, то я зверху, з самого верху, під пошуком гравців. І тут я пінгвінчик зимою. Или гусь. І так. Я хочу вам розповісти, що коли я вас додаю, то я хочу з вами погратися. Я вас аж добавив двісті п'ятдесят двісті п'ятдесят сім друзей я собі добавив. І я хочу, щоб ви зайшли в друзі, ось до вони, з самого верху. І добавили мене. Бо я вас всіх добавив. Будь ласочка, добавте мене. І всім пока-пока.